Повернути кредит Богу. Глава Мішпатім. У нашій главі викладена заповідь давати гроші в борг. Якщо гроші даси в борг моєму народу. Є принцип. Всі дані нам заповіді виконуються і самим Всевишнім. Звичайно, не зовсім так, як нами, але зміст заповіді залишається тим самим.
Для нас заповідь кредитування – це давати комусь гроші, хоча той їх не заробив. Позикодавець не отримує за свій вчинок жодної винагороди. Але ці гроші не даруються, позичальник повинен сплатити кредит, а Всевишній він нам дарує життя, сили та таланти. Хоч і не зобов'язаний це робити. Ми повертаємо позику, використовуючи сили та таланти, які нам були дані для заповідей та добрих справ.
Вірш Тори продовжує: не поводься з ним як кредитор. Це означає, якщо вимагати борг від позичальника, марно, тому що позичальникові нема чим платити, і вимога тільки зганьбить його. Тора забороняє вимагати з нього борг.
Всевишній чинить так само, якщо він бачить, що вимагати, що ми виконуємо заповіді під загрозою покарання. Даремно він не є грізним кредитором. Він іде шляхом доброти і милосердя і наближає нас до себе.
Шабат шалом!